З 2021 року найбільше проваджень відкрито у справах стосовно незаконної вирубки лісів. Про це розповів Борис Індиченко, керівник спеціалізованої екологічної прокуратури Офісу Генерального прокурора України під час форуму «Лісові ресурси. Сучасні виклики та перспективи», який відбувся 12 березня 2025 року у Житомирській політехніці.
За час функціонування спеціалізованої екологічної прокуратури ми маємо багато викритих схем і злочинів. Я наведу декілька. Це, наприклад, незаконні рубки, які знищують столітні ліси, вирубки лісів у Чорнобильській зоні, мабуть, багато хто чув про це провадження. Санітарні рубки здорових дерев, які відводяться у рубку під виглядом хворих.
За словами Бориса Індиченка, за участі спеціалізованої екологічної прокуратури Національне агентство із запобігання корупції розробило аналітичне дослідження «Корупційні ризики у лісовому господарстві».
Зараз ці матеріали опрацьовуються нашими законодавцями для подальших змін у нормативній базі. Але одних законів недостатньо. Важливо, щоб бізнес сам був зацікавлений у прозорих правилах гри. Чесний ринок не може існувати, коли один працює відкрито, а інший використовує сірі схеми та недобросовісну конкуренцію.
На форумі лісової галузі обговорювали її цифровізацію, зростання попиту на деревину та впровадження європейських регламентів.
Ми провели міжнародну сертифікацію лісів. Нагадаю, сьогодні Україна, зокрема Державне підприємство «Ліси України», це входить в трійку лідерів світу. Тільки турки і з країни Швеція мають більший відсоток сертифікації, ніж ми.
Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.